Так, це в нас Максимовича тридцять два А. п'ятдесят квадратних метрів, окрема спальня з дуже великим е, к- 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 гардеробним, бляха. Так, велика ванна кімната з ванною. Тут має бути умивальник. Там унітаз, ні, тут унітаз, тут умивальник, сушарка, бойлер. Така у нас автоматика стоїть. Диван, тут буде кухня, тут виведено під витяжку, телевізор, тут ще щось. Дуже гарно стеля підвісна. Тут е, мають бути такі світильнички над кухонькою. Вид дуже класний. Класний вид. Загальна площа п'ятдесят квадратних метрів, сорок дев'ять і сім вісім буквально. Продається так, як є, ціна дев'яносто п'ять тисяч.